Перегляду другого тайму нашого матчу. Промінь Роял Сіті. Рахунок наразі 1-0 на користь гравців у помаранчевому. Зараз момент намальовується. Порушення. Тинський. Пас вправо. Шпак. Вперед віддає зараз. Хатинський. Зараз аут має бути для Ройла. Удар бачимо від Шпака в ближній кут, але тут невдало зіграно. Закидання вперед пішло. Хатинський. Дмитро з м'ячем рухається вперед, розганяє атаку. Віддає правіше на Шпака. Шпак назад знову на Дмитра повертає. Дмитро лівіше віддає на Залізняка. Залізняк хитає опонента, зміщується в центр. Удар від нього. М'яч покидає поле знову. А от для помаранчевих. Буде. Повертається Роял у для нас з вами звичну форму, для нас з вами звичні ігри, тому що ми звикли до того, що команда демонструє якісний футбол і грає дійсно дуже добре проти топів і загалом дуже гарні матчі проводить. Тривала серія у них довга була без перемог і навіть без нічийних результатів. Зараз, можливо, сьогодні вийде здобути другу перемогу за день. Здолали вони сьогодні Оріон у першій лізі Житомирського чемпіонату з футзалу. А зараз мають можливість здолати Промінь. Питання, чи вийде. Швидко водиться зараз м'яч. Тут може помилитись голкіпер. Видно, погано грає він ногами. Тим менше віддає передачу на Залізняка. Залізняк помиляється, а от для Променя буде зараз. Передача назад пішла. Пас ліво. Простріл. Передача в центр зараз тут не проходить. Ну, як вона пройшла, але вона невдало вийшла від Променя. Зараз Роял з м'ячем. Пас назад.
Дубровський залишає м'яч на партнера. Тут момент не забиває зараз Промінь. Атака розпочинається від Рояла. Зараз закидання на Шмарчука. Хороша передача низом від голкіпера. Рукою. Тут не проходить простріл. М'яч вийшов. Шмурчук. М'ячем Данило. Віддає лівіше. Зараз контролює м'яч Роял. Пас в правий фланг. Тут виходить м'яч. Невдало зіграно.
Один.
Зараз атака від Променя лівим флангом, удар в ближній кут. Хороша спроба. Але не забиває зараз Промінь. Передача вперед. Жмурчук головою вдало зіграв, просто м'яч не зберегли в полі. Зараз тут помилка. Підловили гравці Royal Net City своїх опонентів. І буде кутовий. Зараз.
Та ні, ви вже прийшли.
Зараз передача пробиває Данило. Влучає в опонента. Блокує той удар. І ще один кутовий буде. Зараз. Зараз приймає не зовсім вдале рішення голкіпер команди Royal City. Знову підкреслює, він не дуже впевнено зараз грає ногами. Це помітно. І тут підловили гравці Променя свого опонента на тому, що, ну, вірогідність висока у тому, що помилиться голкіпер. В передачі так і вийшло, але він одразу відпрацював свою помилку. Тут Данджа... Ой, Данджа, вибачте. <laughs> Жмурчук невдало зіграв. Тут передача в центр, Окоча. Повертає назад. Атака правим флангом розвивається зараз.
Удар бачимо зараз. Відбивається Royal City там. Але кутовий буде для Променя. Червоно-білі зараз мають забивати, якщо хочуть сподіватися сьогодні на позитивний результат.
Деркачі, Дашка на Да.
Вони можуть, вони мають моменти.
Никогда не пропускает.
Їм треба їх лише реалізувати поки.
Ну и Дашка никогда не пропускает.
І це основна проблема, не виходить наразі у Променя забити той м'яч.
Вчера.
І покидає м'яч в поле.
Це ми знаємо. Наизусть. Як лапши на уши. Дивись. Паш, ми з Назаром дружимо з 21-го года, і з 21-го года ми це знаємо і ми чуємо це постійно.
Аут. Для Променя простріл і забиває.
21-го года ми чуємо.
Промінь. І зрівнює рахунок колектив. Все ж таки побачили ми від них забитий м'яч.
А ти не бачив?
Хатинський. Передача на Шпака. Шпак знаходить розрізної Залізняка, але помиляється він. Тут зараз контратака може бути. Дістали серйозно гравцю Променя. Можливо, ушкодження зазнав серйозне. І жовта картка Сергію буде.
Що ти там видно? Що я сам Назік попадає? Щось не пацани село ніколи не ламаються.
Зараз бачимо розіграш короткий. Передача вліво. Шпак перехоплення виконує. Зараз Сергій назад віддає. Хатинський. Рухається вперед Дмитро. Знаходить Залізняка позаду. Денис. Віддає назад. І зараз головне не помилитись. Перехоплення бачимо. Удар, удар. Тут хороший сейв від 23-го номера команди Royal City. Зараз. Тут не проходить передача з кутового. Перехоплення. Може бути швидка контратака, рухається вперед. Зараз Royal, удар. Але тут кіпер теж на місці. 9 хвилин до кінця. Залишається у нас.
Ти не холодно, друг?
Хотинський пробиває зараз повз ворота. Не зіграв ніхто на дальній стійці, не було, точніше, нікого взагалі.
Ти хоча б привезе. Собі покуриш, поки яка сигарета.
Коча гарно розвертається зараз. Обігрує Хотинського момент. Як же? Спокійно. Розібрався Євгеній. І виводить саме Окоча свою команду вперед в цьому матчі. Все ж таки вийшло реалізувати всі моменти, які були у Променя впродовж гри. У другому таймі.
Всегда нахуй все уверенно.
Зараз тут за м'яч боротьба триває. Royal City отримує контроль, заробляє аут зараз колектив.
Тут кидає друг, і це може м'ячик, і ти между ног.
Жмурчук. Передача назад. Залізняк. Вперед. Передача віддає, тут помилка. Простріл, Окоча, дубль ні. Поки ні. Не забиває Євгеній другий м'яч у нашому матчі. Але перший забитий від 13 номера був дуже симпатичний, дуже гарний гол. Зараз Роял. Серія помилок у обороні, але Промінь не забиває зараз. Зараз Окоча не обігрує він опонента, але зберігає м'яч. Прокидає поміж ніг Жмурчуку. Вже бачили від нього сьогодні такі рухи. Тут фол 100%. І штрафний буде для червоно-білих зараз. Удар. І хороший момент, але не забиває зараз Промінь третій м'яч у цьому поєдинку.
Ну не надо оці дохуя вещей. Лишний вес, да.
Гмурчук назад повернув тут. Зараз Роял в центрі отримує м'яч. Гулій. Удар від нього! І зрівнює рахунок. 2-2. Все ж таки зрівнює Роял Сіті рахунок.
Ну да.
Відзначається Гулій забитим м'ячем. Гмурчук, як розібрався чудово з Добровським тут.
Даджі, баджі.
Знаходить партнера тут. Неприємно зараз. Треба заміна.
Пахло потягнув, пизда. Пахло. Хуйово розігрівся нахуй.
І, можливо, навіть травма. Тут.
Та там пахло.
Ваш гравець, он вивернув галіка.
А от для Променя зараз буде.
Вспоминається наш.
Вийшов м'яч. Закидання бачимо зараз. Гулій на підбиранні, чи заб'є він знову зараз, цікаво? Поки ні. Але залишається м'яч у Роял Сіті. Удар від нього. Зараз Промінь відбивається. Але зберігає контроль Роял.
Блять, охуєнно, що я знімаю місію. Чи моменті, блядь,
Зараз атака від червоно-білих. Добровський з м'ячем. Обіграє він опонента. Удар! Не забиває зараз Промінь. Хотинський. Шпак. Зараз головне не помилитись тут. Вийшов м'яч. Буде аут для Променя.
Ну я взагалі не
Зараз м'яч у Променя. І той покидає поле.
Ну, короче, ні, іду, понял, ну.
Покидає зараз поле Богдан Голій. Відзначився він забитим м'ячем. Дуже потрібним. І в дуже вчасний момент забив Богдан. І з'являється зараз Денис Залізняк. Думаю, у нього теж буде серйозна нагода в цьому таймі.
Ну, правда, ну правда. А ти задачу задачу.
У впродовж того часу, який залишився. Зараз Хотинський назад віддає на Дениса.
Той помиляється зараз тут. Передача не вдала і Промінь контратакувати зараз зможе.
Чем, блядь, він мене штанил, покупать, каже, братан, я в тебя эти покупаю, даю свои, чтобы ты домой доехал. Вчора, понял? Вчора давай за цю винтовку, понял?
Зараз передача вперед. Тут вийшов м'яч. Залізняк. Шпаку віддає. Сергій. Далі. Тут вийшов м'яч. А от для червоно-білих буде.
У мене флешка є. Я йому
Перехоплення зараз Залізняк. Має багато вільного простору, має партнерів. Віддає на Шпака, Шпак на дальню. То момент є третій м'яч у нашому поєдинку. Забиває Royal City.
Домовляємося на авангард УПП на Ну да. Ну да.
Тож, 2 хвилинки до завершення цього матчу залишається. Рахунок 3-2 на користь клубу Royal City. Змогли вони все ж таки здійснити камбек. Першими пропустили сьогодні. І буде зараз кутовий для червоно-білих. Забивали вони вже сьогодні зі стандартів. По-моєму, якраз таки другий гол. Хатинському дістається зараз.
Вадим, Вадим!
Тим часом 5. Шостий б'є. Тож тим часом 5 фолів заробив Royal City впродовж поєдинку, точніше, впродовж другої половини поєдинку. Зараз момент не забиває. Промінь. Постріл також не проходить. Удар не точно зараз. Виходить м'яч зараз.
Хто тут з них додумається?
І 30 секунд орієнтовно до завершення нашого матчу. Рахунок 3-2 на користь Royal City. Можливо, ще щось зміниться. Поки хотів подякувати вам за перегляд. Наступний поєдинок буде між командами УПП та командою Авангард. Запрошую на наступну трансляцію. Дійсно цікавий матч між рівними командами. До зустрічі на наступних матчах.